Ті теплі дні і вірні друзі всі мої, та у душі найкращі дні і вірні друзі всі.
Перше не забула, перше я йду до школи. Перше складаю ранець книжки.
Своє життя. Всіх. Всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Дитина плаче.
Перший раз у перший клас ідемо по Мами сльози на очах, я іду до школи. Мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкі садочок, кличе в класи дітлахи, солодий дзвінок. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Сьогодні розпочинаємо дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік. Дякую.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенить дзвіночок, сміється небеса.
Вперше я йду до школи, вперше складаю у ранець книжки. Мені б ще погратись хоч трохи, але вже до знань кличуть зірки. Знаю, що буде нелегко, але цього я не боюсь. Буде із мене професор, вірте, цього я доб'юсь.
Ми є майбутні моделі, спортсмени чи вчителі. До школи відчиняй свої двері, до знань помандруєм усі. Позаду лишився садочок, ми гарно усі підросли. Залишився один лиш ривочок, як ляльку залишить мені.
Вірю, що тут буде класно, друзів багато знайдем, багато ще буде неясно, та разом усе ми пройдем.
Дорогі е, присутні, вчителі, батьки, гості, а найголовніше наші першокласники. Щиро вітаю з святом День знань. Це не просте свято, це все народне свято мудрості, доброти, людяності. Перед вами
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, і водила мене у поля край села. І в дорогу далеку, ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку, ти мене на зорі проводжала.
Як тебе звати? Зараз ми добре. Е, У нас, у нас почекаємо годинки, а потім на вулиці. І в нас буде в класі так теж невеличкі збори після цього уроку.
Ой, що.